Вітаю, дорога церква. Дякую Господу, я зміг попасти до вас на служіння. І можна було сказати, що це випадковість, як то кажуть, в випадковості не випадкові у Господа. Тому по його милості, власне, я разом з моїми друзями тут. Якщо коротко, моє ім'я Андрій, я військовослужбовець. Не буду розповідати про себе, розповім про мого Спасителя Ісуса Христа і поділюсь коротким словом, яке мені в моєму житті, в моїй, в моїй боротьбі дає мені силу. Це прозвучить цікаво, але тільки коли я попав у військо, я зрозумів, що таке справжнє християнство. Тому що воно досить, ну, по своїй структурі схоже. Як би ви не старались, да, бо як би я не старався, я не зможу бути військовослужбовцем, ну, на півставки. Ну, воно так не працює. Я не зможу бути військовим, наприклад, там, в четвер, в п'ятницю, суботу чи неділю. Це своєрідна посвята. Да? У мене було життя якесь певне до того, але якийсь момент воно все міняється. Так само схоже і наше християнське життя. Оце, про що вимагається, це святі або посвячені. Якщо ви називаєте себе християнами, то ви повинні відноситись до свого життя, ну, по суті, так, як, як до служби. Тому що е, Слово Боже каже, да, ви святі. Що говорить, що означає слово святість? Відділені, відділені від гріха. І я собі подумав, ну, це дійсно так. То чому я, наприклад, е, не можу собі дозволити бути, да, там, наполовину військовим, але часто ми в своєму житті допускаємо бути наполовину християнами. Я щиро вас всіх заохочую, якщо ви прийняли, е, стали, відгукнулись на цей поклик іти за Господом, бути послідовниками Христа, то бути посвяченими на, на повністю, на, на всі сто відсотків. І тоді в якийсь певний момент Ікс, в якісь проблеми, я не знаю, тривоги, виклики, ви будете справжнім, ну, духовним воїном. Бо в духовного воїна має бути такі ж самі якісь практики, як і в звичайного. Да? Дисципліна, е, побут, е, там, графіки, чергування тощо. І ми це все можемо перевести в наше християнське життя. Тому я вас заохочую, пам'ятайте, якщо ви ступили на цей шлях, віддайтесь Христу повністю, посвятіть своє життя Богу, відділіть себе. Те, що було до, не зважайте на те.
Взяли ось цей напрямок і крокуйте з Христом, хай Бог вас в цьому благословить. Е, я хочу з вами поділитися думками, які, е, які маю, які записав. Знаєте, я дуже сильно люблю шукати картинки. Зараз я поясню. Е, мені дуже подобається, як Христос проповідував. Да? Він брав, показував, тобто квіточку бачите, ось це так, ось це так, ось діти бачите, будьте як діти. І Христос от показував от людям картинки. І я теж молюсь, Боже, давай мені картинки. І сьогодні поділюсь з вами думками, спостерігаючи за світом, е, дивлячись, е, напевно, рік тому передачу про природу, я стикнувся з дуже цікавим е, явищем, яке називається біофлуоресценція. Ну, звучить страшно, але зараз я поясню, що це таке. Е, ви могли бачити, е, зазвичай це морські жителі, е, організми, які світяться. Бачили, да? Це трішки не то. Це біолюмінесценція, тобто організми самі висвітлюють світло. Біофлуоресценція – це трішки різне. І мене це, ну, прям дуже е, наштовхнуло на роздуми, і я спробував його перевести в християнське життя. Е, бо біофлуоресценція відрізняється тим, що ці організми, да, вони самі не можуть випромінювати світло. І ви можете побачити їх, як вони виграють різними фарбами, тільки, увага, при правильному світлі. Е, і от, власне, тема моєї проповіді є «Будь в правильному світлі». Е, що надихнуло, це е, простий такий організм, да, як медуза, яка просто вигравала там на е, моніторі мого ноутбука там всіма фарбами. Але, ну, я не знаю, ведучий, да, чи диктор програми, він каже, що ця медуза може висвітлювати тільки таке сяйво різнобарвне, тільки коли на неї попадає правильне, ну, біле світло. Ну, по-іншому вона просто вона, ну, невидима в цих глибинах. І я собі так думаю, а, а я в якому я світлі? Ну, чи важливо мені, в якому я світлі хожу? І от якось воно трошки в мене в голові варилось, варилось якийсь час, і я склав декілька пунктів, які почав практикувати в своєму житті, і хочу поділитися з вами. Гаразд? Отож, перше, що я записав, це будь біля джерела світла. Чому важливо бути близько до джерела світла? І одразу в Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш пише: «І знову Ісус промовляв до них, кажучи, Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя».
Тут Христос каже, що не просто ходіть біля світла, бо ви будете бачити, куди йдете в темряві. А Він каже, що будьте біля мене, бо я не просто осяю вам шлях, а в мені є світло життя. Що це за світло життя? Чому це так важливо? Е, ось це говорить про правильне світло. Бути потрібно в правильному світлі. І ви можете багато побачити в своєму житті різних е, лампочок, гірлянд, я не знаю, маяків у своєму житті. Але не факт, що ці миготливі вогники приведуть вас до життя чи дадуть вам життя. Саме Христос, до якого ви маєте прийти, Він вкаже вам шлях, освітлить цей шлях. Він каже, я є життя. Хочеться жити, правда? І хочеться бути біля світла. А, якщо ви будете шукати Бога, шукати, то е, справді шукати. Мені подобається, сьогодні брати згадували Давида, мені дуже подобається, як Давид шукав. І в мене є проповідь е, теж про те, як скуштувати Бога. Бо Давид казав, каже, скуштуйте, спробуйте, да, який добрий на смак. І там це слово буквально значить посмакуйте Бога. От я б хотів би, щоб ми справді отак шукали це світло. А це світло, яке дає життя і яке показує шлях. Друге, це будь в правильному світлі, щоб бачити свій стан. Перевага бути у світлі в тому, не просто, що ви бачите, куди йти, а ви бачите себе. Чи ви замурзані, я не знаю, чи у вас штани порваті, чи ви там шкарпетки різні одягнули. Ну, байдуже, ви будете це бачити у світлі. Навряд чи ви підходите до дзеркала, коли вікна, двері зачинені і світло вимкнене, правда? Ви не сильно що побачите. І Йов, власне, пише в дванадцятому розділі двадцять другому вірші. Відкриває він речі глибокі із темряви, а темне провадить на світло. Інколи ми самі можемо ховати дуже глибоко речі, які ми не хочемо показувати. А, а варто було. Ми можемо не, не хотіти їх показувати, бо незручно, бо ну, хочеться забути, але вони лишаються багажем у вас. І саме Йов каже, що Бог, Він провадить навіть найглибші якісь речі, Він може провадити на світло, показати речі глибокі із темряви. Ви можете ховати, я не знаю, якісь е, свої гріхи, залежності, слабкості, дуже глибоко ваш біль. Друзі, зараз у вас є можливість, прийшовши до світла, яке осяює вас, ви можете попросити: Боже, покажи мене, покажи мій стан. Найглибші куточки мого серця освіти, осяй, щоб я побачив, чи є там щось, що заважає.
Щоб провадити на світло. А побачивши те, що де в нас пляма, набагато легше, да, взяти, там, я не знаю, відбілювач, там, кисневий порошок моя дружина користується, і ті плями, які я поставив на штанях, вони легко змиваються. Так само і Христос. Своєю смертю Він омив наші гріхи. Ну, невже це не чудово? Слава Йому! Це не просто якийсь порошок, це <laughs> набагато більше. Це те, що змиває ваші гріхи, ваші і мої. Але тут потрібно і нам попрацювати. Просити: Боже, покажи. Можливо, я з чимось борюсь, я не хочу цього. Допоможи мені цього позбутись. Е, третє, це відбивай світло так, щоб було видно Христа, а не тебе. Е, Матфія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Друзі, ми, як християни, да, ви, я думаю, чули також е, цей біблійний вірш, як «Ви лист Христів», лист, який написаний, який читають люди. Це Христос, е, апостоли кажуть про нас, да, що на нас люди дивляться і читають послання про Христа. Яке ж світло ми відбиваємо? Бо можна, знаєте, можна світити, відбивати світло, світиться, а можна й сліпити. Питання, як ми це робимо? Чи люди бачать блиски, да? Е, ми можемо одягнутися в одяг, який буде е, висвітлювати, я не знаю, ну, в, там, в стразах, в блискітках, і ми будемо сяяти. Але речі, які ми можемо робити, будуть перекривати. Ми показуємо себе, чи ми показуємо Христа. Я навіть можу, да, стояти тут з мікрофоном, вам розказувати про любов Божу, але якщо моє життя говорить про протилежне, гріш ціна тому, що я тут говорю. Або якщо я свічу тільки собою, да, Христос засуджував фарисеїв, Він дуже гарні слова підбирав, дуже влучні, каже, ви гроби побілені, зовні ви гарні, да, біленькі, а всередині повні гнилі кісток. Наше життя, якщо в ньому є лицемірство, обман, підстава, воно буде схоже так само. Ми будемо гарні, але в цьому ціни не буде. Нам пож... Нам потрібно відбивати світло так, щоб прославлялись не ми, не наші діла, а наш всемогутній Бог.
Щоб люди бачили і казали: о, це Андрій, якщо він такий, то, напевно, і його Бог добрий. Якщо Сергій, я не знаю, Микола, байдуже, як вас звати, якщо він такий, то який його Бог, я хочу знати його. От я хотів би, щоб так було в нашому житті. Хай Господь в цьому вас благословить, щоб ви відбивали світло Боже, яке б давало шлях, надію іншим і приводило до Христа. Не до розчарування, не, не до того, що будуть казати, а, я знаю, які вони, я знаю, да, про Бога говорять, а там за спиною зовсім інше. А вели справді до Бога. Наступне – це не втрачай можливості підзарядитись. Е, якщо ми читаємо Слово Боже, то якщо звести це до трьох слів, то воно говорить, що не завжди буде так. Якщо ми будемо говорити про там, глобальну, я не знаю, долю людства, так і ваше життя е, окремо, не завжди ви матимете те, що ви маєте. Це я вам кажу, в якого життя за кілька років помінялось кардинально. Будь-яка стабільність, вона може зруйнуватись. Будь-які ваші плани, вони можуть зруйнуватися. Е, тому не втрачайте можливість підзарядитись. Івана дванадцять тридцять шість. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Поки є можливість, віруйте в світло. Віруйте, нехай світло Боже, яке ви можете не бачити, да, яке невидиме, вірите, да, щоб воно було підставою невидимого, небаченого. Ну, можливо, закрутив, да, але ну, це, це суть віри. Ви впевнені у речах, які не бачите. І коли ми приймемо це світло, що каже Христос? Каже, щоб ви стали синами світла. І в момент, коли... Зверніть увагу, да, апостоли. Христа не було з ними. Але коли вони в якийсь момент прийняли це світло, або апостол Павло, який взагалі вживу не бачив Христа, він прийняв це світло і став дитиною світла. І це дало йому силу іти і потім світити. Друзі, якщо у вас є можливість, хапайтеся за неї, шукайте Христа, досліджуйте Слово Боже, заряджайте ваші батарейки, павербанки. Я про духовні кажу. Да, з відключеннями ми зрозуміли, почали цінувати енергію. Але чомусь щось важливіше ми можемо забувати.
А Господь каже, поки є можливість, ставайте цим світлом, накопичуйте його, заряджайтесь, друзі. Тому що е, ну, я в своїй професійній діяльності зрозумів, що не можна в якийсь момент випробування бути готовим, якщо ти до того не готувався. Якщо ти готувався, тренувався, в тебе були якісь навики, то в момент якийсь, момент, називаємо X, в момент X, якщо ви не тренувались, ви не зможете такі, Бог, ось я, використай мене. Бог скаже, ну, як? Ти молоток без ручки. Чи там пласкогубці без кусачок. Там викрутка, яка, не знаю, стерта. Якщо ви будете вкладатись в своє християнство, вкладатись, запасатися, і це буде систематично, то в момент випробування, в момент перевірки вашої віри, ви скажете, Боже, ось я, пошли мене, або Боже, ось я, використай мене. І Бог використає і благословить. Я в своєму житті це переживав. І це неймовірно, коли ти стаєш інструментом Божим. Я щиро вам цього бажаю, але не забувайте, при можливості бути біля світла, заряджатись, не втрачайте цю можливість. Е, зараз звернусь до тих, хто уже давно називає себе християнами або які давно вже в церкві. Вам скажу, будьте обережні. Тому що, зачитаю одразу від Луки одинадцятий розділ тридцять п'ятий вірш. Отож, уважайте, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Це місце з Біблії попереджає, що світло, яке у нас, воно, виявляється, може стати темрявою. І причин може бути тут багато, навіть враховуючи попередні пункти, які я називав. Да? Е, коли ми починаємо світити собою, коли ми стаємо не, я не знаю, не ліхтарем, а дзеркалом, що наче ми відбиваємо світло, а, а позаду, да, світло не проходить, буде темрява. Е, коли ми починаємо ставити своє «я» вище, коли ми починаємо лицемірити, коли ми хочемо здаватися кращими, ніж ми є, коли ми хочемо обманути, ми можемо обманути всіх, але не Бога. Стережіться, щоб ваше світло, воно залишалось тим правильним, білим світлом, яке світить, яке має ціну. Гаразд, друзі? І Останнє, я хочу вас підбадьорити. В приповістях в тринадцятому розділі дев'ятому вірш є наступні слова. Світло праведних весело світить, а світильник безбожних погасне. От і вся різниця. В якийсь момент воно все перевіриться. І світло праведних, ті, хто ступили на цей шлях і дотримуються його, буде весело світить, завзято, гарно, яскраво. А світильник безбожний, який наче, да, якесь світло е, дає, він погасне. Е, хай Господь щиро всіх я благословляю, хай Господь вас благословить, щоб е, ви пам'ятали про це, роздумували про це, поки є можливість шукати Бога, шукати Його світла, випромінювати це світло, переглядати себе. Боже, ось я, покажи, який мій стан, щоб я міг бути використаним Тобою, я маю також готуватися, щоб мені була цінність. Бо знаєте, ми можемо на себе наліпити будь-яку ціну. Знаєте, от в грошах, давайте візьмемо монетах, у монетах є дві речі. Є ціна або вартість, да, за яку ви можете її купити, і номінал. Номінал може бути дві гривні, а вартість дві тисячі гривень. Чому? Бо там монета рідкісна, наприклад. Да, або, давайте, я не знаю, долари візьмемо, можливо, зрозуміліше буде. п'ять доларів, да, банкнота, там цифра п'ять, але гривень ви за неї заплатите більше, да, курс обміну. Номінал і цінність. Я хочу, щоб ми звернули увагу на нашу цінність, щоб ми були цінні, не просто папірець, а мали справді цінність. Хай Господь вас благословить. І тоді в момент випробування ви не просто встоїте, ви прославите Бога і ви приведете інших до Нього. Е, зараз я б хотів би звернутися до вас, друзі. Ми будемо молитись, можливо, якщо хтось із вас має бажання жити в світлі, і, можливо, хтось з вас хоче прийняти це світло життя, стати на цей шлях, ви можете підняти руку або підійти сюди, коли ми будемо молитись. Ми за вас помолимося, служителі за вас помоляться, благословлять. І разом будемо рухатись до, до нашого неба. Бо життя з Богом, воно неймовірне, воно прекрасне. Я не кажу, що воно буде легке, але цінність, вона не вимірюється нічим. Хай Господь вас всіх благословить. Якщо маєте бажання, підходьте, ми за вас помолимось. Давайте встанемо.